Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні було багато всього протягом дня і у внутрішній роботі, і у зовнішній. Візит в Україну міністра закордонних справ Туреччини. Ми обговорили з ним дипломатію, обговорили всі можливості, які реально є та які повинні бути. Зараз, якщо чесно, ані ми в Україні, ані Туреччина, як приймаюча сторона, не маємо жодної інформації про російський так званий меморандум. Росіяни чомусь приховують свій цей документ. Абсолютно дивна, якщо чесно, позиція, жодного розуміння формату. Мабуть, вони в Москві взагалі відвикли від дипломатії. Постійно вони щось роблять таке, щоб довести, що саме вони найбільш неадекватний суб'єкт в світі. Але саме це і переконує усіх, що новий тиск потрібен. Тиск на Росію. Сьогодні також запланована розмова у мене з президентом Туреччини Ердоганом. Пробуємо додати реальний зміст у можливу зустріч. Жоден день не має втрачатись, бо кожен день, кожен день підриву росіянами дипломатії – це втрачені життя людей. Сьогодні ж була зустріч з американськими сенаторами Гремом та Блюменталем. Хороша зустріч. Я дякую за, за цю підтримку, підтримку України, за двопартійну підтримку, за підтримку дипломатії та намагання внести моральну ясність в ситуацію. Саме Росія почала цю війну, саме Росія повинна припинити вбивства. Вбивства та руйнування життя. І дуже важливо, коли це звучить у медіа, звучить у Конгресі, звучить в усіх впливових кабінетах світу. Якщо і надалі Росія буде говорити мовою ультиматумів, якщо вони намагатимуться шантажувати, шантажувати продовженням війни, Росія повинна отримати сильну відповідь, відповідь Сполучених Штатів Америки, відповідь Європи, відповідь кожного в світі, хто хоче миру. І хто, до речі, заявляв про підтримку для припинення вогню та дипломатії. Дякую всім в Америці, хто працює заради достойного і чесного миру. І миру якнайшвидше. Сьогодні ж разом з міністром закордонних справ Сибігою та командою Офісу Президента скоординували зустрічі, скоординували перемовини наступного тижня з нашими партнерами по Європейському Союзу. На всіх напрямках робити максимальні активні дії. І це завдання для всіх. І ще важливе. Доволі довго і, на жаль, більше просто за інерцією, ніж щиро, в Україні першого червня відзначався День захисту дітей. Хоча щороку все більше і більше громадських організацій, освітніх інституцій приділяли увагу саме Всесвітньому дню дитини, який відзначається восени двадцятого листопада. Я підписав указ, який синхронізує українську практику зі світовою. Саме двадцятого листопада була ухвалена Декларація прав дитини в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році та Конвенція ООН про права дитини в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Але що ми зробимо вже скоро, у червні, у перших числах червня, так це почнемо нагороджувати і не тільки дорослих, які проявили себе, але й дітей. Хоробрість українських дітей, стійкість, часто дорослість наших дітей точно заслуговують на визнання, на вдячність. В Україні буде спеціальна відзнака «Майбутнє України», і ми з Оленою будемо вручати її вперше наступного тижня найбільш сміливим нашим хлопчикам і дівчаткам, тим, хто допоміг порятунку людей, хто проявив власну надзвичайну стійкість, і ким ми всі можемо тільки пишатись. Наступного тижня особисто подякуємо їм від імені всієї України, зробимо таку відзнаку, таку подяку нашою новою традицією. Дякую всім, хто з Україною. Дякую всім, хто захищає нашу державу і всіх наших людей. Слава Україні!